Рішення про введення військового стану в областях, де проводиться антитерористична операція, немає. Про це заявляють в РНБО. Одночасно з цим обіцяють, сама антитерористична операція продовжиться, а її результати будуть дієвішими.
Операція українська продовжується, і я впевнений, що в найближчі дні ми зможемо досягнути більших успіхів в тому, щоб не допустити надалі прорив через український кордон російських бойовиків.
Андрій Парубій стверджує, що поблизу українського кордону розташовані близько 16 тисяч російських військовослужбовців. Ще близько 22 тисяч знаходяться в Криму. В додаток до цього, за даними РНБО, до українських кордонів продовжує стягуватися військова техніка сусідньої держави. Секретар РНБО каже, що Росія має на меті дестабілізувати ситуацію не лише на сході, але й по всій Україні. Цьому і мусить протидіяти АТО. Про свою роботу антитерористичний центр відтепер звітуватиме щодня.